Я оце тут колесо рубаю, рубаю топором, а воно щось не рубається. Так чим мені дірку в колесі зробити, щоб можна було в нього всунути трубу? Привіт! Сьогодні хочу поділитися власним досвідом заведення води у будинок, які ми допустили помилки під час цього процесу. Спойлер, їх було достатньо, достатньо багато. Ну і про основні моменти, на що треба звернути увагу. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Якщо вас цікавить сільська тематика та взагалі життя в селі, підписуйтесь, ставте лайки. В мене на каналі багато цікавої інформації, а буде ще більше. А ми починаємо. Коли ми тільки купили будинок, нам сказали, що вода в принципі заведена, але заведена тільки вона була в літню кухню, оце ось вона, а он, власне, будинок трошки далі. Чому так? Тому що попередні власники в основному проживали якраз в літній кухні. В самому будинку не було санвузла, не була облаштована кухня. Єдине, що було, це сток для води. В одній з кімнат був призначений. Все інше ми робили самостійно вже. Взагалі ми значно пізніше зрозуміли, що тут досить цікава була концепція. Ось ми бачимо яма для стоку води з літньої кухні. Удобно, да? Тут у нас дорога є. Під'їхав, кинув трубку, викачав сток і все в тебе хорошо. Коли ми купували будинок і ми зайшли на літню кухню, нам показали, що ось є бойлер, є ванна. Кажу, хорошо, а де туалет? А туалета, кажуть, нема, туалет на дворі був. Точніше, нам сформулювали, що туалета просто нема. І тільки через 2 дні, коли ми приїхали ще через 2 дні, ми знайшли, що він хто зна де на господарчому дворі знаходиться. Звичайний сільський туалет. Чого було так зроблено, я не зовсім розумію, ну але так було вигідно комусь, удобно. З тією ямою ми розібралися, там все удобно зроблено для того, щоб під'їжджала машина з дороги, зразу викачувала. Очевидно, туди виходять у нас труби від мойки на літній кухні. Тепер йдемо далі. Проходимо трошки в глибину нашого двора. І тут знаходимо ще одну яму. Ось вход в літню кухню, ось яма. Отам заїзд. Ну, чисто теоретично теж можна під'їхати, щоб викачати. Очевидно, сюди у нас ідуть труби з ванни, яка теж знаходиться в літній кухні. А ось у нас і третя яма, в яку йде більше всього води, тому що сюди виводиться вода з хати, з кухні в хаті і з ванни в хаті, з стиральної машини і всього остального.
Ця яма тут була запланована ізначально. Ми єдине, що трохи її поглибили. І отут у нас нема ніяких під'їздів, бо тут у нас стовп з одної сторони, тут у нас погріб, а тут у нас хата. І машина сюди ніяк не під'їде, поэтому он у мене стоять два відерця, і саме ними я і вибираю все те, що скаплюється в цій ямі. Ручним методом, як то кажуть. Це ми з вами трохи забігли вже вперед, тому що балакаємо про водовідведення, а тепер вернемося, власне, до питання, а як же ж у нас звідки береться вода? А береться вода у нас, очевидно, со скважини. Де в нас знаходиться скважина, зараз покажу. Звісно, що це було одне із перших питань, яке ми задавали при купівлі будинку, тому що зрозуміло, що нам треба буде або нову скважину бити, або десь ставити станцію і таке інше, тому треба було зразу цей момент прояснити. Нам показали. Оце отут ось, це я вже спиляв, отут росла абрикоска. Ось літня кухня в нас. Отут росла абрикоска. Як ви бачите, товщина абрикоски, слава Богу, була. Ото кажуть, десь отут у нас і була пробита скважина. Но ми точно не знаємо де, поэтому, якщо що, шукайте якось самостійно, можете з металоіскателем там шукати або ще якось. На жаль, поки що ми так і не змогли знайти, де конкретно в нас знаходиться скважина, тим не менш, працюємо далі. Насос тут у нас стоїть іще старенький від попередніх власників, єдине, що ми йому докупили он музей. Тут у нас установлено два крана. Цей кран перекриває трубу, яка виходить на двір під шлангу, щоб можна було поливати квіточки. А цей кран перекриває у нас трубку, яка подає воду далі сюди, на кран наверх і на бойлер, той, що в літній кухні. Третя шланга у нас уходить вниз і далі в землю, і йде вона в хату. Ну і виходить, отут воно від цього, від літньої кухні у нас йде он до хати. І заходить в хату, ну, понятно, що попід землею воно йде. На момент покупки будинку, мало того, що в мене не було досвіду в цьому всьому, ще й по времени в мене фізично не було можливості все це самому робити, і більш того, навіть контролювати в мене часу не було, як все це робиться. А тому ми звернулися за допомогою до спеціального спеціаліста, фахівця, якого мені дуже рекомендували як професіонала своєї роботи, який в Харкові робив ремонти в дуже крутих котеджах там і інших домах, який може зробити все. А оскільки після переїзду в Полтавську область у нього тимчасово не було роботи, він согласився нам виконати ті роботи, які ми його попросили. Задача була яка? Завести воду в хату, труби, далі викопати, докопати, углубити яму, та, що вже була зроблена, ту, що я вам раніше показував, кинути туди колеса, які вже були, щоб зробити дренаж трошки. І вивести туди пластикову трубу зливу, собственно. А, ну і ще ми хотіли, щоб він нам електрику зробив, бо він сказав, що в електриці він теж розбирається. Ну, що то пішло не так. Йому були видані кошти. Він сказав, що треба стільки-то, стільки-то на стройматеріали, там на труби, на оці всі діла. Договорилися, що він робить, ми приїжджаємо, провіряємо і оплачуємо його роботу. Всі моменти, що він просив там по стройматеріалам, все, звісно, ми дуже швидко вирішували, там давали або гроші, або самі йому підвозили, ну таке. І на тиждень він остався займатися цими ділами. Спочатку копав траншею під трубу, щоб завести трубу з літньої кухні в хату, потім копав яму для зливу, ну, докопував, ну і далі йому треба було вже прокладати труби. Перші підозри, що щось іде не так, в мене виникли, коли чоловік позвонив мені і каже: я оце тут колесо рубаю, рубаю топором, а воно щось не рубається. Так чим мені дірку в колесі зробити, щоб можна було в нього всунути трубу? Тут я заподозрив, що він не сильно розбирається в сільських зливних ямах і, можливо, раніше він займався септиками, а може він взагалі цим ніколи не займався. Тому що можна колесо прорізати або гарячим ножом, а можна зробити так, як зробили ми зараз уже. Ну це вже після нього переробили. Тобто трубу поставили просто між двох колес. А між колесами, соответственно, у нас стоять кирпичики, і там труба якраз прекрасно поміщається. Після такого странного дзвонка я вирішив, що треба все-таки провірити, як воно все зроблено, як там іде процес і таке інше. Коротше, через тиждень після початку робот ми заїжджаємо в хату. Що зробив чоловік? По-перше, він взяв металопластикові труби, тому що в нього не було паяльника під пластик. Поэтому він вирішив робити оце ми. Він чогось зробив кучу соєдинень і пережав їх. Як ми потім дивилися з другим фахівцем, на кожному соєдиненні була гайка трохи зірвана, ну не гайка, оця сама шайбочка, і воно кругом слинило, кругом підтікало, а таких соєдинень чогось було зроблено, я не знаю, ну штук 20, мабуть, по всій длині, длина тут в общей сложності 10 метрів, то їх було от 20 штук зроблено, чуть ли не кожні пів метра. Там десь він хотів повороти, там десь він ще щось хотів, ну коротше. Другий момент. У мене труба піднімається, заходить в хату на уровні пола, піднімається на висоту пів метра вдоль стіни кухні, іде понад стіною кухні на висоті пів метра, потім опять же згинається, іде вниз, тому що йому ж треба ще в пол її завести, щоб провести через прихожу, бо там же ж двері у нас. Вопрос, зачем це було зроблено, людина відповіла: ну та все одно ж воно тумбочками прикриється. А нафіга ти його туди взагалі піднімав?
Ладно, це таке діло. Йдемо далі. Завів він труби уже в ванну. Йдемо, виходимо на двір, дивимося, що зроблено там. Залазимо ми в яму. Я відкриваю, а в мене труба, яка виводить воду з унітаза, з ванни, ну, коротше, оця вся злив. Він знаходиться на самому дні ями. Під углом, я не знаю, там, ну не то, що там 10-20 градусів, там угол був градусів 70, мабуть, від хати, тому що там же ж перепад висоти добрячий був. І він зачемсь рішив, що треба його в самий низ ту трубу пхати. Причому, опять же, у нас була проблема, а як же ж його всунути в колесо? Я беру два колеса, засовую між ними трубу і показую, а в чому проблема, друг? В цей момент він осознав, що десь він, мабуть, трошки налажав. Ну, з шайбами ми вже потім вияснили. Каже, ну, я, мабуть, тоді візьму тільки не ту суму, на яку ми договорювалися изначально, а половину. Ну я ж вам оце хотів ще розводку зробити, а я дивлюся, що в мене вже кусок, це ж глиняна стіна тут. Це не так, як в котеджах, там, на віллах, да, де зроблено, де у нас гіпсокартоном щось прикривається, чи в нас з кирпича, там, чи з бетона, з піноблока зроблені хати. У нас же все зроблено з самана, поэтому коли він взяв перфоратор і лупанув собі штробу під розводку електричества, в мене відпала половина саманини. І це він тільки почав. Він пройшов десь пів метра, мабуть, під цієї штроби, і вже там було видовбано нормально. Ну, тобто вам треба штроба під провод, а вона у вас шириною 20 сантиметрів, тому що откалуються куски самана. Він каже, я оце не знаю, що тут робити. Кажу, я оце знаю, що тут робити. Давай, ми заканчуємо наше сотрудничество і на этом прощаємося. Розчиталися ми з ним, що половину стоїмості його услуг ми оплатили, тому що те, що він зробив, він не все зробив. По факту ми йому заплатили за те, що він викопав ямку, одну, другу і все. Те, що в нього хорошо вийшло, а остальне в нього плохо вийшло. На тому ми з ним попрощалися. Оце ще було півбіди. Зачем ця мудра людина підняла мені бойлер? Ми учитуємо, що у нас цоколь хати вище, чим літня кухня знаходиться, чим станція. Тобто вже йде перепад висоти, насосу і так важко качати на таку дистанцію, на таку висоту. Ну, він слабенький, старенький насос, да? Ну, тим не менш. Йому важкувато качати на таку висоту воду.
І він ще должен накачати його в бойлер. Тобто ще ми вище піднімаємо. Правильно? Правильно. Поэтому, щоб все це хорошо работало, наш фахівець задрав бойлер під самий потолок. А бойлер у мене на 90 літрів. Соответственно, він просто тупо не набирався. Ми ждали 2 чи 3 часа, бойлер не набирався. Естественно, води гарячої не було. І треба було все переділувати. На жаль, всі ці проблеми я не зміг зразу виявити в той момент, коли ми ще прощалися з цим товаришем. Опять же, тому що були в мене свої обставини, чого я не міг постійно бути присутнім в хаті. Приїжджали сюди раз в тиждень, раз в 2 тижні, поки тут велися ремонти. Коротше, коли ми знайшли наконець нормального спеціаліста, він показав мені всі оці труби, які течуть. Ми купили заново по всій длині трубу, тільки, ну, на вході з хати. От уже в хату завів той фахівець воду, слава Богу. Все остальне ми взяли пластикові труби, їх спаяли пайкою обичною, без оцих всіх шайбочок і металічних елементів. І тоді воно тільки прекратило текти. Вроді все зробили нормально. Бойлер уже опустили нижче. Все вроді хорошо, відкручуємо водичку, водичка не тече. Чого водичка не тече? Непонятно. Пішли дивитися станцію, чи вона не тяне. Станція робить. Водичка тече безпосередньо трошки тоненькою цівочкою на кухні, далі вона не тече. І тут ми починаємо йти по всій трубі шукати, в чому проблема. А проблема заключалася в тому, що перший фахівець, коли тільки-тільки ото він заводив трубу в хату, він не заткнув її, коли проштовхував через земельку. І він набрав туди десь пів метра піску, землі, грудочок всяких і так далі. У нас на кранах крани були нові, красиві, з оцими ситечками, да, щоб фільтрувати додаткову воду. І в оці всі ситечка набилося куча грязюки, поки ми не відкрутили повністю, не відключили трубу, не вивели її повністю, відсоєдинили від всієї системи, не дали напор нормальної води туди. Поки вона не виплюнула весь отой пісочок, водички у нас не було. В итоге ми попали ще приблизно на таку ж суму, що по матеріалам, попали на ті ж гроші по виконанню робіт, тому що прийшлося практично все переробляти. Ну, спасибо чоловіку, він хоча б нам траншею викопав та докопав той нещасну зливну яму, і тепер водичка в нас зливається в ямку. Тому що все остальне нам довелося переробляти. Частково я переробляв, частково цей спеціаліст, якого ми другого вже наймали, який був місний. Тобто той факт, що у людини є досвід в ремонтах там модних якихось домов, не значить, що вона нормально справиться з ремонтом в обичній сільській хаті. Це не значить, що він зможе нормально проложити тут воду, не значить, що він нормально зможе проложити електрику. Ну, а тим людям, які собираються щось робити, ви, коли починаєте щось робити, ви думайте, пожалуйста. Тому що, ну, такої жесті я не бачив. Ну, я сам колись шабашив, коли давно ще в юності працював в строїтельному магазині. Ми клали лінолеум, ламінат, плінтуса ставили, з пластиком работали, ну, таке. Тобто оце я розумію. З водою, з електрикою я не сильно дружу, поэтому, ну, не дружив до переїзду в село, зараз потроху освоюю і ці сфери. Но коли я щось роблю і в мене щось не виходить, я гуглю, як його робити. Я питаю у старших знайомих, як це можна зробити, а не так, що бити топором по резиновому колесу і питати у замовника, а чого в мене резинове колесо не рубається топором? Ну, тому що воно так зроблено, щоб топором тобі в лоба прилетіло, коли ти по ньому б'єш. Ну, власне, підсумуємо. В чому ми помилилися? Ми вибрали людину, яка не зовсім була в темі того, як все працює в селі. Можливо, він гарний спеціаліст там по ремонту будинків з сучасних матеріалів, але він не зовсім розбирався в питанні по тому ж самому саману, як бити штробу в саману. Раз, раз. Друге, постоянно контроль, як мінімум на перших етапах дивитися, що роблять ваші робітники, коли ви їм ставите задачу. Ми цей момент упустили, там були об'єктивні обставини, які нам не давали можливості це зробити, тим не менш, контроль нужен. Хтось там должен бути присутнім, щоб періодично останавливати очень бурну діяльність, яка йде не в нужному вам руслі. Третє, не завжди варто довіряти, безумовно, рекомендаціям і тому що, ну, презентабельному вигляду, скажімо так. Бо я вам чесно скажу, той спеціаліст, який приходив, не фахівець, спеціаліст, який приходив нам і все переробляв, у нього був не дуже презентабельний вид, він по своїм внешнім характеристикам, скажімо так, уступав першому фахівцю, но по своїй роботоспособності і досвіду значно його перевищував по всім параметрам. Четверте, коли ви собираєтесь щось самі робити, чи собираєтесь наймати людину, щоб вона це робила, у людини треба спросити, а як ти це будеш робити? А якщо самі собираєтесь робити, самим продивитися, як це можна зробити і які варіанти лучше. Умовно, набагато простіше і набагато краще зробити воду, заводити через пластикові труби, ніж через металопластик. Да, металопластик також використовується в різних там моментах, але тим не менш, пайка буде краща, ну це з моєї точки зору, пайка пластикових труб буде міцніша, надійніша, ніж 33 соєдинення металопластика. Я скажу чесно, в мене лежить зараз достатньо багато металопластикових труб. Я вже показував, що в мене вода зроблена, виведена якраз металопластиком на вулицю. Це якраз з остатків тих труб частково. І вони ще в мене там використовуються. Ну, суть в тому, що дуже багато було потрачено грошей на всякі соєдинення. Їх в мене ще штук 30-40, мабуть, лежить тих соєдинень, кранів поломаних і прочого. Щось воно там пошло не так. Поэтому лучше або посовітуватися зі спеціалістом, не з тим, якого ви собираєтесь нанімати, а з якимсь стороннім, або почитати в інтернеті про те, як його лучше зробити. І потім у той людини, яку ви собираєтесь наймати, спитати, а як ти собираєшся це робити? А ти уверен, що так робити? Чи може лучше по-другому зробити? По факту, я думаю, що набагато простіше було б, аби ми купили изначально паяльник для пластикових труб. І він все це просто спаяв. Бо він сказав, що я взяв металопластик, тому що воно не цей. У мене паяльника нема свого. У мене весь інструмент остався в Харкові. Паяльник той стоїть не так і дорого на самом деле. Нам би дешевше це обійшлося, чим так, як зараз, що ми заново все переробляли і платили за переробляння. Ну і п'яте, якщо ви не розбираєтеся абсолютно в темі, то я б рекомендував у місцевих, причому у кількох різних людей, попитати, хто цим займається і наскільки добре він це робить. Ви зможете почути кардинально різні думки, але, як правило, з 3-5 людей, які вам скажуть свої рекомендації, що там Петро робить добре, другий скаже, Петро робить погано, но вони обидва скажуть, що Василь робить непогано і відповідальний, не бухає там і так далі. Тобто от на такі рекомендації я більше орієнтувався, ніж на непонятні якісь отзиви.
Отакий от наш реальний досвід. Вибачте, що без демонстрації всіх процесів. Це, на жаль, було досить давно, вже 2 роки минуло, в мене відео ніколи тоді було знімати. Дякую всім за перегляд, за вашу підтримку. Хто підписується, хто ділиться моїми відео з своїми друзями. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Всім гарного вечора, сил та наснаги на завершення цього сезону, на наступний сезон, хто вже цей завершив. Готуємось до зими. До зустрічі!